Ніч театру дивуватиме. Час зміни реальності. Така цьогорічна тема другого мистецького проекту, що відбуватиметься у саді Бернарденгарден. Дев'ять аматорських театрів зі Львова, Дрогобича та Івано-Франківська перенесуть глядача в іншу реальність. У ніч із п'ятниці на суботу, починаючи з сьомої вечора і до третьої ночі, актори запропонують найсмачніші останні постановки. Програма для дорослих від Народного драматичного театру «Ми», театру тіней «Див», «Намір», «Wind of Change» та «Імпрогруп».
Намагаємося так зробити, щоб і глядач захвилювався. Да, і вистава «Труп», вона повністю відповідає е, концепції фестивалю «Простір реальність», тому що, по ідеї, ну, ми вже, <laughs> коли готуємося, вже реальність трошки міняється в нас, і життя воно підкидує такі речі, що ми бачимо, що це може бути дуже цікаво для глядача. Да. Тобто труп, щось на межі зі смертю завжди цікаво.
Цікаво буде і дітям. Домашній театр-студія «Золотий клубок» запрошує малечу на казку «Муха-цокотуха».